Там такі коняки.
Так, всім привіт. Привезли нам дрова. Е, сильно багато заказів. Е, В Фейсбуці там є. Ну, коротше, це моєї сестри, чоловіка, рідний е, брат. Е, в Фейсбуці в них є там е, об'ява, е, оця ЗІЛ-машина і номер телефона. Ну, вони кажуть, що сильно багато заказів зараз. Це так, що сестра допомогла і нам швиденько їх привезли. А так очередь дуже велика. Ну, в общем, це оцей ЗІЛ, оце куча дров оцих з привозкою шістнадцять тисяч гривень. Метровки. Метровки. Така кучка. Це ще дякую, що сестра попросила, щоб, ну, що як сестрі, то нам привезли. Не сильно довго ми чекали. Ну, така ось кучка у нас получилася. У нас е, сеструха була, так, передзвони, е, скажи туди, сюди. <laughs> Е, То, то так, зараз будемо кудись їх переносити.
Ось вони такі пару.
Це я мала готувати сьогодні.
Такі
<laughs> Мені і готувати.
Ну, це ж цей, не то ясен чи як він.
І...
Короче, класна порода.
Ясень, дуб і акація.
Да, вона, вона як дуб, вона класно горить.
Ну, тверда, да, порода. Тут нема ні сосни, ні тополя, ні е, кльона.
Не тверда порода, це. Ні, у нас, у нас такі колись дрова попадали, я сухостой забирав, іменно що такої деревини, то вони горять, що вугілля горить. Воно класно горить.
Угу. Давайте працювати. Я буду тоненькі отакі.
Я тебе вообще не желательно брать.
Да, тебе не надо носить, не надо.
Не надо.
Ти вже... <laughs>
Я точно не.
Ты тоже можешь не брать.
Ти теж можете йти і своїм ділом займатися.
Да.
У мене ніч велика.
<laughs> Нікіта трохи понос.
Як хорошо, що я на смене.
<laughs> А помниш, як ти в прошлому році, коли привіз дрова, такий йде зі зміни, каже: опа, я пішов назад на зміну.
Да.
<laughs> А це каже, як добре, що я на зміні. Папа перенесе до ранку. <laughs> М. Так що
Тяжолі.
важкі вони, да. Важкі.
Тяжолі.
Порубані Коля не захотів заказувати, щоб е, вже готові були порубані, оце не, не носиться з ними, він не захотів. Каже, получається, з оцієї машини порубаних одна машина. Ой, дві машини, господи, що. Коротше, якщо їх попілять на чурки, порубати, то получиться дві машини, ті, що вони привозять. Метровками бага... більше получається. То він захотів метровками. Ну,
<laughs> Я щось думав, що їх менше буде. Чесно, я думав, що їх менше буде.
ну ти сам заказав одинадцять. Ти сам одинадцять кубів заказав. <laughs>
Я це дурість моя.
Ні, ну а смисл їм е, аж з лісгоспу везти тобі п'ять кубів. Возиться аж хто зна скільки. Це ми сьогодні ще їздили ксерокопії знімали. Та добре, що нам не, не довелося їхати туди в лісгосп, ці всі документи здавати. Е, і оце там оформлюватися. Добре, що е, передали документи, завезуть і там уже самі будуть оформлювати. Бо це ще треба було їхати туди, заказувати, ставати на чергу, здавати документи ці всі, оформлюватися. А в інтернеті шахраїв, да? Ми скільки обдзвонили, шукали, а потім, потім я згадала, да, прям машина загружена, стоїть, чекає. п'ятдесят процентів переводите на карту, і потім приїжджає машина. І, і так багато, так все гарно розписано. М, А якщо там такі, що не чехра... не чахраї, слиш, не чахраї. <laughs> Чахраї. Е, Якщо не шахраї, то чекати місяць-півтора. А якщо є е, такі, що можна не чекати, там, ну, там неділя чекати, максимум дві неділі, то значить там підмішують сосну, тополь, весь, весь зброд наскидують. Таке ото, того, що ми теж там хотіли у одних, а потім Нікіта на роботі балакав, то е, теж у нього з роботи заказували, у них, каже, не заказуйте, каже, у них. А тут ми знаємо, що тут все чітко, все, все це. Так що такі справи.
Не сломала нічого.
А не сломала, що там.
Що, що? Що ти кажеш?
Нічого, щоб ти заканчивал.
Це я Нікіті кажу.
А. Може, точно тачкою не тягать? На тачку грузить, перевозить і там розгружать. Якщо ти його підняти не можеш, куди ти його будеш тягнути? Ти зараз таких три дрючка і впадеш тут, спину заклине. А, Женька.
Зараз буде щось розказувати.
Ага, зараз буде верещать. <laughs> Як завжди.
Надо з ним ще побалакати.
За сіна.
Ну да.
Угу. Ну він же ж уже все.
Женька, а ты уже закончил со своим этим?
Да.
Посылками?
Щоб сіна перевезти. Ми ще сьогодні таких яблучок гарненьких купили, два ящики. дванадцять кілограм. По двадцять п'ять гривень. Жінка стояла, свої продавала. Я кажу, по чому? Вона каже, по тридцять гривень, а у нас тридцять п'ять сорок п'ять яблука. По тридцять гривень. Я кажу, дайте мені на сто гривень. Вона грузить чотири кілограма. А я кажу, теж казала на сто гривень, а вона, я вам по двадцять п'ять віддам їх. Це, каже, мої домашні, каже, яблука по двадцять п'ять, каже, віддам гривень. Я кажу, ну якщо по двадцять п'ять, то давайте всі. То ми забрали всі дванадцять кілограм, що в неї було. Смачні такі яблучка, гляньте, які гарненькі. Це тобі не кучка, то що минулий рік Нікіта привіз. Це, до речі, теж Нікіта привіз. Да? Кажу, це не кучка, то що ти в минулий рік привіз.
Я вже позаказав.
<laughs> В цьому році ти завалив. <laughs>
Ну все, він мені казав, якраз на
Ні, не привіз другий чоловік, а Нікіта заказав і оплатив.
А?
Нікіта заказав і оплатив, кажу.
Да?
Перевозять тачкою, бо тягаться точно, що. Їх і так на тачку покласти і з тачки снять, то натягаєшся, якщо їх так вручну переносить. Це не шпали, що в минулому році. І то Нікіта ото в минулому році купку ту шпал привіз, ну, дві Женькини газельки, получається, і то не повні, там така і потруха, і такі розсипані були. То ми досі топили. Всю зиму, то і досі топили ними.
Керуюча. Професор. Професор прям. Світла нема. Я пішла б щось робити. Домивати ті гриби, щоб закривати. А світла нема, то я тиняюся. Ви і там уже купку сла- склали, да? Ви туди ті тоненькі складаєте?
Та ми вже туди не склали.
Туди вручну носили, а це тачкою возимо.
А. Я думала, ви туди тоненькі, а сюди товсті.
Все подряд будем. Там що, туди що.
Бо сортируватися буде довго.
Угу. Значить, мабуть, прийдеться сюди за кролятник складати, як ми складали ті шпали, да?
Ну, нам до машини доскладати і на уровень, сколько я вытяну.
Ну, здесь такую высоту.
Аж сюди до машини?
Ну, сюда, здесь легко.
А де ж буде друга машина стоять?
Так.
Там буде стоять.
Перед воротами.
Ого.
Ну а що ж я тут сейчас заложу проход и буду через прицеп лазить?
А що? Ну, вот так ось можно сложить.
Да.
Вот так. И потом еще вот так сбоку второй, наверное, можно ложить. Ряд.
Ну только не сильно близко, чтобы голубятню зайти. И не сторону.
Щоб до качок же ж підійти.
Там все вот так. Здесь отсюда начинать. Вот так, чтобы туда вот так проход был.
А.
И второй ряд шуровать.
Та-да. Папа казав, та що там їх?
Та да, ну, там.
<laughs>
Не, честно, я думал, их тоже еще поменьше буде. Я не думал, що їх така прям.
Так і я не думала, що їх стільки.
Я думал, ну ладно, ну.
Воно так наче по відео, да?
Думав, що я воно фотку зробив, воно геть мала така кажуть.
Так і я ось на камеру дивлюся, що геть маленька така ця кубка. А так воно ого. Та воно і минулий раз, як ти привозив, то воно на камеру дивишся. Та що там тих дров?
Ну я досок намного меньше привозив.
Та ну, я ж говорю, дві неповні Женькіни газельки середини.
Да.
<clears throat> А це ще й з горою, з таким.
И считай, доски у нас быстро горят, ну вообще доски быстро горят. И нам хватило их на зиму.
Такий ось досі ж хватило.
Ну, ще до сих пор. Що там? Ну хай зима, потому что я ж не помню, не, не прям в начало зимы привез доски. А тут, ну мне кажется, а?
На Різдво ти їх привіз. На Різдво ти їх привіз.
Да.
двадцять п'ятого грудня.
А тут считай, ну мне кажется, тут на вторую зиму тоже хватит.
Та мені я теж так думаю, що на дві зими.
Ну не прям на две полных, ну на полторы точно должно хватить.
Та ні, мені кажеться, що на дві.
Можно и на две, потому что если перепилять, то буде больше, чем хватит.
Ну да.
Мені кажеться, що на дві. Так як ми топимо.
Це якщо метровок, диви, яка куча, а прикинь їх перепилять
Перерубать.
і в кабан такі.
Угу.
Даже якщо всі сразу перепилювати, то надо.
У нас квадратура маленька, печка шквари, нам е, мішок порубаних дров хватає, щоб в хаті був Ташкент. То тут на дві зими з головою.
Ми їх сразу точно.
Ну, побачимо. Якраз будемо знати. Це ми заказуємо перший раз, то ми возили, хто пам'ятає, е, там, де у нас такий заброшений сад
Лучше постепенно.
Главное, що вони дома є.
був, то ми їздили туди, сухостой собирали і привозили, проблем не було. А зараз же ж там порозпахували поля, все, вже дров нема де брати. Ми б їх, може, і не заказували, так би і возили, бо де було де брати. А як зараз вже нема де брати, то приходиться купляти. То купляємо ми перший раз дрова.
Такими слинами. Такими, говорю, слинами попробуйте.
А то Коля раз в неділю привозив оце, оцю тачечку. Отак от як складена, оце на неділю він оцю тачечку привозив. Дров.
Пару.
Нам хватало з головою. То тут, звісно. Ну, хай возить. Так, зараз уже вмикнуть світло, пішла я.
Що, рубать на них можна?
А там розму... роз... цей
Ну, це ж я і дивився. Там от з тої сторони осталось
розмерзається у мене битки, м'ясо.
Ага.
Да, вон, с той стороны тоже такая.
Уже готово, а там? Ну, це я за що не казав. Ну, поставив, поняв, і на неї вже рубать було. Серединка, конечно,
Ну тоді я десь бачив, він вигружав, там прям отакое є.
товстенький.
Товсті, да. Хороші.
Там вообще класс.
Угу.
Вони тверді. Вроде так дивишся сухі, бо я вони.
Тверді, класні. А з толстих вообще, я ж кажу, получиться так, що гарно вийде. Красота. Красота. Я ж кажу, так ось дивишся, наче кубка, да? А ця ж кубка аж до дороги йде. Така кубка. Кубка. Да. Нічогенько.
Така. Так, так що все, мої перевозять. Зараз вмикають світло, я йду розбиратися там зі своїм. У мене що буде на завтра? Шашлик, відбивні, мимоза, е, салат з корейською морквою. Хочу зробити то бутерброди і картопля. Не знаю, чи по-селянськи, чи як ото зроблю, не знаю. Подивлюся, як у мене буде. Знімати мені не буде, як хлопці зайняті. Я думала, щоб Коля познімав. А ставить на стойку, потім обрізатися, вирізатися, монтувати. Я опять щось десь пропущу, і це так голова не варить, бігаєш. Бо мені ще й гриби закрити треба. Гриби ж досі лежать. Я почала, половину перемила і світло вимкнули. Казали з п'ятнадцяти до шістнадцяти, а потім графік поміняли, я не подивилася. І в чотирнадцять тридцять вимкнули, в шістнадцять дадуть. Якраз мені не хватило там, ну, хвилин п'ятнадцять, щоб домити ті гриби. І закривати. Так що, так що таке. Може, потім уже буду в неділю готуватися та познімаю щось. А так поки,
Пару, конечно, здоровенький сейчас вниз туда.
поки знімати не буду, поки ми розгребемося трохи. А там потім воно Коля з Женькою договорився, сіно перевезуть. Женька вже звільнився зі своєю роботою. Там, ну, не з роботи звільнився, а час у нього з'явився, що робота у нього там закінчилася своя, бо він саджанці, посилки оформляє там, коротше, продають саджанці. Гляньте, який Венькін синочок бігає. То цей сезон уже закрили вони, він звільнився і може цей, може вже перевезти нам сіно. То треба ще сіно перевезти і все, я вже спокійно. Гляньте, який красунчик. Венька викопаний, тільки що у цього трохи більше білого. Гляньте на нього. Да? <laughs> Елементи платити не будемо. <laughs> Диви, щоб тебе не придавило там.
Ну давай я ще попробую.
Кс-кс-кс-кс. Ну, тікай. Кс-кс-кс. Не лазь там. Так, все. О, світло дали. Все. Всім пока-пока. До наступного відео. Побігла я, бо время.